Всі дні моєї мандрівки я обіцяв вас привести на край землі. Ось край землі. Ось він.
Доброго вечора, ми з України.
Дуже романтична доріжка велосипедна пролягає островом. І вівці, подивіться, які пасуться з чорними головами. Які тут пасуться незвичні кози. І зовсім не полохливі. Прямо якісь, можливо, одомашнені дикі муфлони. А я їду, щоб показати вам ще один край землі. Ну, друзі, знову край землі. Знову край. Все має свій початок і свій край. А от сосисочка має два краї. І ось тут, <laughs> на краю землі, я якраз сосисочку і з'їм. Ось як він виглядає, край землі. Дуже красиво викладені валуни, лавочка, навіть клумба з квітами. Острови закінчилися. Далі тільки море і пароми. Як мені це подобається! І приємно, що бачите це ви. І коли ви дивитесь цей ролик, значить вам цікаво. Значить ви не байдужі до моїх мандрів. Значить ви мандруєте разом зі мною і бачите увесь світ разом зі мною.
Шукаю, я шукаю місце, де паром повинен бути. І тут на мене найшло прозріння. Виявляється, оті тонелі, які я бачив, то є підводні тонелі, які ведуть на сусідні острови. От вам і технології, от вам і Норвегія. А вони собі мовчки взяли і проклали тонелі під фьордами. Боже, краса, не можу намилуватися. Погода просто на заказ. Вітер, ну, вітер тут повинен бути, бо це ж море, океан. Їду ось ще на той край землі. Самий крайній край землі. Висока точка і все. І море. І Північний полюс. І кінець Норвегії. І я собі такий щасливий. Морський виноград, хто не бачив, показую. Мабуть, зараз відлив. І оце такий виноградик. Ага, такий смішний. Запакувався, бо холодно. А, погода знову, як завжди, псується, вже й дощик моросив. На мапі позначено, що в цьому місці є мости на острови. Ось на ті острови. Я спеціально п'ять кілометрів їхав з центру міста сюди, щоб впевнитися, чи є міст і чи можна проїхати велосипедом. Виявилося, що тільки паром тут є. От тепер я поставив крапку, що тут є паром, але не зрозуміло, чому ж тоді на мапі позначається як міст. А паром, здається, ось уже пливе. І стоїть ціла черга автомобілів на цей паром. Місцина, звичайно, така собі ще. Я не знаю, як тут люди виживають, чесно.
Україна то найкраща країна для проживання. Коли б то не клята війна, розв'язана російськими фашистами. Але я впевнений, що скоро буде наша перемога. Слава Збройним силам України! З далекої холодної Норвегії. Нарешті я велосипедом приїхав в місто Ставангер, в яке ми їздили автобусом. І побачив такі казкові будиночки. Прямо здається, що і тут ходив Ганс Хрістіан Андерсен і писав свої казки про гидке каченятко. Я не можу заспокоїтись, наскільки красиво все. Минулий раз я цього не бачив. А он дивіться, український прапор.
А це, виявляється, круїзний лайнер. Ви подивіться, яка громадина. Ось він, здоровенний круїзний лайнер. Я, мабуть, в житті перший раз так близько бачу справжній лайнер. Мені зрозуміло, звідкіля такі велосипедні круїзи. Ось, мабуть, всі бажаючі можуть на велосипедах знайомитися з містом. Сльози, тому що та російська наволоч, фашисти недорізані. Сьогодні Вінницю обстріляли, загинули люди, загинули діти, стріляли по центру. Щоб ваш Кремль розвалився, як той карточний будиночок. І ось е, в центрі міста я побачив дівчину, яка теж із Вінниці. Ось вона стоїть з українським прапором. Хто знає англійську, читайте. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, пару слів, що написано у вас?
А сьогодні зранку влучили три ракети у Вінницю. Е, В самому центрі загинуло багато людей, багато поранених, багато ще не знайшли. Немає слів, потрібно кричати, нагадувати всьому світу, що Росія – це країна-агресор, країна-терорист. І саме тут я з цим посланням стою сьогодні цілий день.
Як ви можете, сволочі, спати спокійно, росіяни? Як ви можете спати? Гинуть наші діти, такі, як і ваші.
Три дитини загинуло сьогодні.
Як ви можете до цього відноситись спокійно? Як могли в вашу голову закласти те, що ми тут знищуємо самі себе?
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Слава Збройним силам України! Фашист и террорист и нацист кто? Тот, кто приходит на чужую землю. Тот, кто уничтожает города, убивает людей.
Это фашисты и нацисты. Кто это делает? Кто? Это делаете вы, русские люди. Русские. Я уже не знаю, какими словами объяснить, что это вы напали на нашу страну, что это вы убиваете наших людей. Освободите нас от себя, от русских, и забудьте о нашем существовании.